Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що триває 357-ма доба українського спротиву проти російської навали. І, власне, цього тижня відбувається багато важливих подій і новин, які варто розуміти, аналізувати. І, власне, будемо це робити із політологом Ігор Чаленко з нами на відеозв'язку. Пане Ігоре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Зустріч «РАМШТАЙН», ми не припиняємо це обговорювати, тому що вже є і перші підсумки, принаймні першого дня. Не заявлено про авіацію, на яку так Україна дуже чекала, але президент Зеленський говорив про те, що є приховані домовленості, які зараз не можна оголошувати на публіку. Якщо проаналізувати те, що ми знаємо, що є в публічному просторі, наскільки була ефективною ця зустріч?
Ну, знову ж таки, ви правильно говорите, що лише перший день, сьогодні другий день, танковий. Тобто, і хочу наголосити, що зазвичай зустрічі Рамштайну не відбувалися протягом одного дня. Тобто це вже говорить про весь спектр тих питань, які треба обговорити. Знову ж таки, ми знаємо, що в зустрічі РАМШТАЙН зараз приймає участь 54 країни. Це абсолютний рекорд і свідчить, що наша коаліція довкола України, вона лише збільшується. І, звичайно, я думаю, що вчора питання стосовно, в тому числі, авіації, вони мали прикладне вираження, тобто вже спілкувалися, відповідно, міністри оборони, тобто там не мали бути політичні заяви, але навіть із тієї публічної інформації, яку, наприклад, озвучував пан Ллойд Остін стосовно того, що вони допоможуть Україні зараз підготуватись до контрнаступу, це, я думаю, тут не треба зараз деталей. Деталі були як фотографії з
Порту.
німецького порту, де понад 400 одиниць бронетехніки зараз їде безпосередньо в Україну для того, щоб захищати і боронити від російських агресорів.
Угу.
Тому я думаю, що сьогодні робота в рамках Рамштайну вона продовжиться, але те, що дійсно ми будемо отримувати авіацію, я не маю в цьому жодних сумнівів. Звичайно, перший крок – це буде все-таки передача ще радянських Міг-29, адаптованих до натівських стандартів від Словаччини та Польщі. Далі вже, я думаю, що, скоріш за все, Польща почне передавати F-16, те, про що йде мова, і про що безпосередньо сказали Сполучені Штати, що не будуть ніяких заборон.
Угу.
Якщо країна-союзниця або країна-член НАТО хоче це зробити, проблем не буде. Ну і далі вже будемо нарощувати цю допомогу. Питання виключно зараз в технічній організації цього процесу, бо маємо фактично навчити наших пілотів, маємо організувати необхідну обслуговуючу базу, ну і, звичайно, говорити про безпеку самих літаків, бо розуміємо, що це Літаки мають надходити в комплексі, бо самі по собі вони не працюють. Тобто обговорюється загалом план контрнаступу, де мають ці літаки відповідно зіграти свою роль.
Чи побачили ви серед якихось із цих країн затягування процесу? Тому що зараз активно в Україні говорять навіть не про кількість тієї зброї, яка буде нам поставлятися, а про те, як швидко буде це відбуватись, тому що це важливо і про контрнаступ навесні вже зараз багато пишуть, і про оборону на лінії фронту, адже вже почався той наступ, про який так активно говорили. Чи, на ваш погляд, ота допомога, яку ми отримуємо, відбувається поступово від наших партнерів?
Розумієте, проблема наша в тому, що ми отримуємо інформацію з публічних джерел. Тобто, якщо хтось заявив про плани передачі, наприклад, тих самих танків «Леопард-2», то ми вже думаємо, що завтра ці танки опиняться безпосередньо на полі бою. Хоча там заявлялося там в оригіналі, що вивчать можливість. А потім з'являється, наприклад, як в Нідерландах, а потім з'являється інформація, що там орендовані у Німеччині «Леопард-2» не поїдуть від Нідерландів. І всі думають, все зрада, це затримка і так далі. Хоча паралельно із цим іде мова про посилення танкової коаліції за рахунок «Леопард-1» і кількості там понад сотню танків. Тобто ми розуміємо, що зараз обговорюються різні варіанти постачання, і найголовніше – це кількість, номенклатура, яка має разом працювати. Тому що ми розуміємо, що якщо шматками декілька танків буде послано однієї моделі, другої, третьої, то це ж знову ж таки треба якось обслуговувати. Це ж насправді це величезне технологічне питання. Тому я думаю, що зараз якраз мова йде в питанні швидкості для того, щоб безпосередньо забезпечити наші війська як мінімум необхідною ударною силою в цьому кварталі, а в подальшому, звичайно, буде розширюватись допомога. Хоча ми зараз бачимо, що вже підписуються контракти із Австралією, з різними іншими країнами про напрацювання, про вироблення боєприпасів для України. Тобто зараз мова йде вже про більш середньострокову, буду так казати, допомогу. Тобто ми показуємо, що не лише з запасів, які зараз є, а вже, можна сказати, всесвітнє ВПК починає працювати зараз на перемогу України.
Ви згадували про те, що сьогодні будуть говорити про розширення танкової коаліції на другому дні Рамштайну у Брюсселі. От, власне, багато країн вже заявляло про те, що вони нам дадуть танки на минулій зустрічі, на восьмій зустрічі Рамштайну у січні. Які країни розширять, на ваш погляд, цю танкову коаліцію? Чи, власне, просто це буде збільшення кількості тих танків, які вже були раніше анонсовані?
Знову ж таки, тут питання, що саме будуть надавати. Ми вже там чули від того ж Остіна, що 8 країн безпосередньо дадуть танки «Леопард-2», інші країни будуть надавати там «Леопарди», інші західні танки. Тобто зараз, знову ж таки, складається оцей пазл з різних елементів, щоб розуміти, що ж саме потрібно. Ми пам'ятаємо, що запит нашого головнокомандуюча Залужного був у мінімум 300 танків для того, щоб провести активну контрнаступальну кампанію та те, як вони собі бачать. Я думаю, що плюс-мінус ці 300 танків ми точно отримаємо, тому в даному питанні для нас найголовніше, щоб дійсно не було бюрократичних затримок, бо якраз бюрократія зараз страшенно гальмує всі процеси. Причому бюрократія не на рівні НАТО чи там Європейського Союзу, який там теж, не дивлячись на те, що це політично-економічний союз, але все рівно надає нам свою допомогу на рівні інституцій. Мова йде про бюрократію на рівні самих країн. Бо візьміть, наприклад, питання тих самих Міг-29 у Словаччині. Вже зараз стоїть питання, у них починається бурління, а чи має право тимчасовий уряд зараз передавати ці Міг-29? А давайте обговорювати це з коаліцією, давайте ще щось робити. Тобто питання починає переходити в якусь незрозумілу внутрішньополітичну площину, яка дійсно створює певні нюанси. Але знову ж таки, ці всі такі мікропожежі ми намагаємось гасити для того, щоб посилити, власне, швидкість надання тієї допомоги, яка раніше була озвучена і була задекларована для України.
Ще один момент, звідки ми можемо отримати зброю, ще один шлях – це, власне, конфіскована зброя із Ірану, яка була у Ємені конфіскована, і вже Пентагон нібито розглядає можливість передачі Україні цієї зброї. Там ще більше як мільйон набоїв, кілька тисяч одиниць стрілецької зброї. Насправді, раніше говорили про те, що це просто буде символічний крок, тому що тієї зброї не так багато конфіскованої є, просто це ще один показовий момент, що наші союзники готові нам передавати озброєння. На ваш погляд, так воно і є, чи це буде додаткове підсилення для Збройних сил України, і це потужне підсилення?
Нам зараз потрібно абсолютно все. І тому навіть такі жести церемоніальні, можна це так назвати, все рівно дійсно вони зараз нам потрібні. Але знову ж таки ми розуміємо, що не дивлячись на те, що широкомасштабна війна Росії проти України триває вже майже рік, ми не бачимо послаблення тієї допомоги, яка надається. Питання зараз іде виключно в тому, що на першому етапі нам дійсно давали запасів, наприклад, Бундесверу, або там Пентагону, або там, ну тобто те, що було точно на складах, і починали давати.
А зараз вже бачимо, активно залучаються вже виробники зброї, і німецькі, і американські, тобто всюди замовляються. І відповідно ми бачимо, що зараз у зв'язку з війною в Україні навіть передивляються власні запаси ті країни, які нам допомагають, і розуміють, що виходячи з новоявлених обставин, вони самі не зможуть у разі чого просто вистояти. Тобто зараз це реально поштовх для розвитку військово-промислового комплексу загалом в світі. Тому, в принципі, ну, якщо говорити там безпосередньо про іранське озброєння, яке нам передадуть, ну, слухайте, насправді це той мінімум. Я думаю, що треба ще більше робити і санкційного, наприклад, режиму проти Ірану у зв'язку з тим, що вони продовжують зараз казати, що не посилають жодних іранських дронів в Україну, хоча ми прекрасно усвідомлюємо, що ці їхні шахед 131 і 136 продовжують атакувати нашу інфраструктуру і критичну, і цивільну загалом, житлову інфраструктуру, то, звичайно, в такій ситуації Іран має понести свою долю відповідальності і заплатити в тому числі за підтримку України на полі бою проти Росії. Бо це буде хоч якийсь крок в питанні балансу, якщо Іран публічно заявляє, що він не бере участі у цьому конфлікті.
Ну, от дійсно, стосовно Ірану, зараз вже є повідомлення про те, що морем вони доставляють до Росії зброю, фактично відслідкувати це ніяк неможливо, принаймні зафіксували навіть вже і підводну зброю, незрозуміло поки якого вона виробництва, але теж до цього підключають Іран. Про балістичні ракети поки невідомо, чи вони постачають, власне, Росії чи ні. На ваш погляд, оті кроки, про які ви говорили, потужні санкційні кроки проти Ірану, чи є до них зараз передумови?
Ну, треба їх дійсно все рівно посилювати, не дивлячись на те, що санкційна історія Ірану і загалом цивілізованого світу триває понад 40 років. І ми розуміємо, що і так, і так все рівно обмеження там введені, але ж паралельно з цим є не лише там війна, відповідно, в Україні, де Іран, очевидно, зайняв сторону Російської Федерації, але є ще внутрішньоіранська політична ситуація стосовно тих самих мітингувальників ще з осені минулого року. І ми бачимо, як там ситуація розвивається. А це не маленька країна, це 87 мільйонів населення. І очевидно, що в такій ситуації світ має реагувати на те, що ситуація безпосередньо погіршується офіційним Тегераном, і це банально ненормально. І пам'ятаємо всю історію і з ядерним питанням. Тому, звичайно, Іран заслуговує все рівно на посилення санкційного тиску на цю країну і, звичайно, вивчення, де Іран сьогодні намагається знайти шпарини, наприклад, через Китай. Ми бачимо, як Китай, от буквально на днях Сі Цзіньпін каже, що вони підтримують там суверенітет Ірану і його право оборонятись там односторонньому погляду на світ. Що таке цей односторонній погляд? Це теж питання. Якщо це односторонній погляд, це виконання міжнародного права в руслі міжнародних відносин в світі, створено в системі міжнародного права, сформованій після Другої світової війни, ну тоді, вибачте, це знову ж таки це заявка на реваншизм, те, що зараз робить Російська Федерація, те, про що заявляється Іран і так далі. Тобто, звичайно, треба працювати зараз в цьому напрямі, щоб зберегти загальну стабільність.
Санкції проти Росії теж вже анонсовані до річниці повномасштабного вторгнення, їх мають озвучити. Я зараз кажу про 10-й пакет санкцій, але представники Польщі говорили про те, що вони розчаровані цим 10-м пакетом санкцій, що, власне, туди не входять ніякий тиск на енергоресурси Росії. На ваш погляд, що має туди входити, аби це був потужний пакет санкцій? І з тих повідомлень, які ми зараз маємо, чи дійсно ми отримуємо розчарування?
Ну, поки що ми знаємо, що цей пакет санкцій буде оголошено до річниці повномасштабного вторгнення. Відповідно, ще час є і, наскільки я розумію, обговорення, наповнення триває. Знову ж таки, ми розуміємо, що є різні ідеї друзів України, наприклад, як країни Балтії, та ж сама Польща, безпосередньо керівництво в Брюсселі. Але є такі країни, як Угорщина. І ми розуміємо, що Угорщина відфільтровує всі серйозні обмеження і до останнього торгується своїм правом вето на ті чи інші санкції. Тому, звичайно, я думаю, що ідеї України, наприклад, стосовно запровадження санкцій проти Росатому чи запровадження санкцій щодо інших енергетичних підгалузей можуть бути під питанням. Тому що, знову ж таки, тут виступає офіційний Будапешт. Але побачимо по списку безпосередньо підсанкційних осіб з боку російських олігархів, бо там продовжується зараз боротьба. І паралельно з цим ми бачимо, що Угорщина намагається певні прізвища забрати з минулих пакетів санкцій. І якраз коли приймається оцей новий пакет санкцій, 10-й, може бути, знаєте, певна амністія для людей, які були в минулому часі, вже там отримали певні там заборони для виконання там економічних різних операцій. Тому подивимось по результату, але для Євросоюзу сьогодні теж є справою принципу подати 10-й ювілейний пакет цих санкцій проти Росії як щось вагоме, як те, що буде дійсно впливати зараз на країну-агресора і буде змушувати їх як мінімум завершувати війну. Ну, звичайно, ми розуміємо, що одні санкції не завершать війну, але те, що вони звужують можливості Росії на полі бою безпосередньо, це очевидно.
Тиск на Угорщину, він може якось відбуватись, враховуючи те, що відбувається останніми днями? Їхній візит до Білорусі, намагання говорити про мирний план для України, про якісь перемовини і так далі.
Безумовно, але ми розуміємо, що зараз цей тиск відбувається на рівні виділення допомоги з боку Брюсселя, фінансування в рамках десятків мільярдів євро Будапешту. І, звичайно, от якраз в питанні енергетичної, в питанні фінансової складової завжди йде боротьба, тому що спочатку Євросоюз йде політикою батога. От пам'ятаємо, як в минулому році, коли там сказали, що знімуть 8 мільярдів євро там по одній з там програм допомоги. Потім вони сварилися з Будапештом, сварилися, сварилися і вирішили, що повернуть цю допомогу, але на рівні не 8 мільярдів євро, а на рівні 6,2, 6,3 мільярди євро. Тобто ми розуміємо, що все рівно Євросоюз зменшує цю допомогу, бо і таким чином показує, що політика режиму Орбана сьогодні вона абсолютно дисонує з тим, як живе загалом євроспільнота, як живе не лише євроспільнота, а й Північно-Атлантичний блок. І, зрозуміло, це абсолютно жодним чином не в'яжеться з тією політикою співробітництва та загалом об'єднання, яке є на сьогодні. Тому, звичайно, для власне режиму Орбана це не найкращі часи, і ми розуміємо, що навіть те фінансове підживлення, яке вони отримували, наприклад, з нафтопроводу «Дружба» з Росії, воно поступово все рівно буде закриватись. І те, що раніше вони вибили собі можливості для не обмежувати ціни для цієї нафти, яка подається нафтопроводом «Дружба», це не означає, що цього не буде в наступних пакетах санкцій і що вони зможуть це обмежити. Тому я думаю, що боротьба в цьому напрямі буде продовжуватися.
Боротьба продовжується і за партнерство, якщо там боротьба за Африку триває, і в останньому турі Лаврова там дві країни відмовили йому у візиті, а нам уже певні країни Африки постачають озброєння, тому бачимо, що ось ця боротьба, вона зараз в процесі. І ще один важливий момент буде цього тижня – це звернення президента України Володимира Зеленського до лідерів Карибської спільноти. В п'ятницю відбудеться його звернення, а сьогодні у них стартує 44-й саміт. Взагалі, якщо говорити про Карибську спільноту, яку вони допомогу можуть надати Україні? Що ми можемо від них отримати?
Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що на сьогодні нам потрібна допомога зі всього світу. Тобто тут питання, кожна країна має свої можливості, свої склади, своє виробництво. Конкретно щодо цього напряму, я думаю, що ви розумієте, зараз проблема української дипломатії в тому, що раніше ми не охоплювали всіх.
Ми концентрувалися там на Європейському Союзі, концентрувалися на там Сполучених Штатах Америки, тобто загалом на євроатлантичний простір. Навіть питання з Китаєм, те, що ми бачили, бо на 2 роки немає посла, ми знаємо, нібито туди там має поїхати пан Рябікін, але то таке, то як уже зміниться. Але мова йде про те, що сьогодні Україна змінила повністю свою стратегію, в тому числі і на Карибський регіон. І очевидно, що ми будемо домовлятися як мінімум, щоб вони голосували. Знаємо, що буде важливе голосування на Генасамблеї ООН стосовно українського питання на річницю, власне, повномасштабного вторгнення. І очевидно, що зараз безпосередньо важлива їхня політична позиція на підтримку резолюції, на підтримку України. Тому я думаю, що зараз планом мінімум є, власне, така підтримка, а далі, звичайно, мова йде вже про можливість надання тих чи інших номенклатурних позицій, які є зараз в наявності в тих чи інших країнах.
Ось ця дипломатична робота, це робота вдовгу, тобто якщо ми зараз тільки розпочали співпрацю із певними країнами, потрібно завоювати і авторитет і так далі, тобто це довготривалий процес.
З однієї сторони, це довготривалий процес, а з іншої сторони, якщо показувати приклад африканських країн, то ми бачимо, що програма Grain from Ukraine, ця кампанія, вона буквально за декілька місяців змогла підсилити наші позиції на африканському континенті, і в тому числі, я думаю, ми це побачимо під час майбутнього голосування за резолюцію в Генасамблеї ООН. І це показує, що є можливості сьогодні України вже на короткостроковій перспективі, буквально декілька місяців, покращити власні стосунки з тими чи іншими країнами завдяки своїй проактивній позиції. Тому я думаю, що це саме можна робити в різних частинах світу. Питання виключно у нашій спроможності охопити те, що ми можемо охопити.
Насправді, дійсно, буде цікаво спостерігати за голосуваннями тих країн, які були нейтральні, нейтральну позицію минулого року висловлювали, так? Тому буде цікаво, що буде цього року. До річниці повномасштабного вторгнення взагалі оголошено багато таких важливих подій, важливих і Мюнхенська конференція, яка із п'ятниці по неділю відбудеться, і, власне, так само має відбутись голосування ООН, про яке ви згадували. На ваш погляд, ось ці всі події, які півтора тижні у нас фактично будуть відбуватися ще, наскільки вони підсилять допомогу Україні?
Якщо говорити з медійної, ой, вибачте, якщо говорити з медійної точки зору, то фактично те, що я зараз бачу, то ми бачимо дійсно все-таки шалька терезів говорить більш проукраїнську позицію. Бо і керівництво тієї ж самої Мюнхенської безпекової конференції, яке говорить, що не може бути червоних ліній у питанні постачання військової допомоги України. Є, відповідно, запит фронту, це треба вже робити зараз. Досить вже гратися в ці червоні лінії.
Там інші зараз там представники, там заступники генсека НАТО так само там зі схожими меседжами виступає. Звичайно, зараз ми бачимо загалом, що світ готується до чергового такого стрибка, до чергового двобою і максимально абсорбує всі необхідні і консолідує сили, які може сьогодні надати. Питання, знову ж таки, повертаємось до часових рамок, до бюрократичних різних процедур, де одні країни можуть казати, що вони щось надають, але питання, от мені подобається, як Зеленський ставить питання, ви не говоріть, що ви можете, а ви робіть. Тобто підхід трошки інший. Підходи мирного часу зараз абсолютно не підходять у ситуації в російсько-українській війні. Звичайно, це все намагається сьогодні зірвати Російська Федерація. Саме тому вона закидає різні меседжі, які, як іржа, роз'їдають певні напрямки нашої допомоги, по типу, що, наприклад, Україну або ця зброя там десь вивозиться в треті країни, або те, що з нею не вміють користуватися. Ну, тобто ми знаємо всі ці меседжі, які закидаються поступово, і вони так само сьогодні різні лобійські структури в тих самих країнах Європейського Союзу намагаються це все показувати, що от бачите, там наша допомога жодним чином не впливає. Але йдемо від зворотнього, і зрозуміло, що чим більше буде нам надано цієї допомоги, тим швидше ми зможемо подолати Російську Федерацію, вигнати її з української території.
Я вам дякую, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. І нагадаю, політолог ІГОР ЧАЛЕНКО був з нами на відеозв'язку. Ну а якби ми теж маємо доєднатися до знищення ворога на лінії фронту, тому пам'ятаємо.